Тема нашого заняття – розв'язування найпростіших рівнянь. Рівняння виникають, коли стає невідомим один із компонентів арифметичної дії. Розглянемо, як народжуються ці рівняння. Наприклад, двадцять п'ять додати сімнадцять дорівнює. Обчислимо. двадцять плюс десять – тридцять, п'ять плюс сім – дванадцять, разом буде сорок два. Компоненти при додаванні називаються доданок, другий доданок і сума. Якщо одне з чисел, один з доданків невідомий, то у нас виникає рівняння двадцять п'ять плюс х дорівнює сорок два. Зрозуміло, для того, щоб знайти оце невідоме число, нам треба від суми відняти відомий доданок. Х дорівнює сорок два мінус двадцять п'ять. Х дорівнює сімнадцять. При додаванні, оскільки від переставлення доданків сума не змінюється, у нас виникає тільки один тип рівняння. І е, за назвою невідомого доданку він називається рівняння на знаходження невідомого доданку. Розглянемо віднімання. тридцять два відняти дванадцять дорівнює двадцять. Зменшуване, від'ємник і різниця. Тут виникають два типи рівнянь. Якщо невідомий перший компонент, тобто зменшуване, виникає рівняння х мінус дванадцять дорівнює двадцять. Зрозуміло, що для того, щоб знайти оце число, нам треба до дванадцяти додати дванадцять, до двадцяти додати дванадцять. Тобто з цього можна сформулювати правило. Щоб знайти невідоме зменшуване, треба до різниці додати від'ємник. Х дорівнює двадцять плюс дванадцять і записуємо результат х дорівнює тридцять два. Якщо ж невідомий другий компонент віднімання, від'ємник, у нас виникає ще один вид рівняння. Запишемо його. тридцять два мінус х дорівнює двадцять. Зрозуміло, що в цьому прикладі, щоб знайти дванадцять, нам треба від тридцяти двох відняти двадцять. Таким чином ми можемо відразу правило вивести. Від зменшуваного відняти різницю. Отже, х дорівнює зменшуване тридцять два мінус різниця двадцять. І результат дванадцять.
Приклади на множення також е, дають можливість народити ще один вид рівнянь. п'ять помножити на сім дорівнює тридцять п'ять. Якщо в нас один із доданків невідомий, любий, у нас виникає рівняння п'ять помножити на х дорівнює тридцять п'ять. Зрозуміло, що сім ми знаходимо за допомогою ділення. тридцять п'ять ділити на п'ять дорівнює сім. Тобто виникає правило. Щоб знайти невідомий множник, треба добуток поділити на відомий множник. Дія ділення також породжує два види рівнянь. Розглянемо приклад на ділення. тридцять два поділити на два дорівнює шістнадцять. Компоненти: ділене, дільник, частка. Якщо невідоме ділене, породжується рівняння х ділити на два дорівнює шістнадцять. Із цього прикладу легко підібрати, що щоб одержати тридцять два, треба шістнадцять помножити на два. І відразу можемо сформулювати правило. Щоб знайти невідоме ділене, треба частку помножити на дільник. Тобто х дорівнює частка шістнадцять множити на дільник двадцять і результат тридцять два. Інший вид рівняння виникає, якщо невідомим буде другий компонент – дільник. Це буде рівняння тридцять два ділити на х дорівнює шістнадцять. Ясно, щоб знайти от оце число, нам потрібно ділене поділити на частку. Х дорівнює тридцять два ділити на шістнадцять, х дорівнює два. Все.